Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Тетяна П'янковська вже давно є зіркою мистецько-літературного клубу «Крок», що діє при центрі соціального обслуговування інвалідів з порушенням опорно-рухового апарату. Свої таланти вона показувала в Америці, де жила та навчалася протягом року. Дівчина каже, щойно повернулася і одразу взялася за підготовку концерту до Дня захисту дітей, адже це свято особливе.
Це день захисту дітей. Це просто коли за нами дивляться дорослі, там нам все говорять, як робити, і нашими життями розпоряджаються наші дорослі ще, наші батьки. То цей день захищає наші права, щоб ми не були повністю під владою цих дорослих.
Тетяна цього разу лише допомагала в організації концерту, а от головними його учасниками стали найменші підопічні центру. Це цікаво дітям, кажуть педагоги, адже лише тут вони мають змогу показати свої вміння. Попри хвилювання, малюки дуже стараються, адже глядачі у залі – це також їхні друзі та знайомі з центру. Педагоги ледь стримують їх за лаштунками до початку дійства.
Діти дуже люблять на сцені. Оце вони зараз навіть прийшли, і навіть їм кажемо, не виходьте зайвий раз, але ж так хочеться на сцену, і щоб всі побачили, і мама, і тато, і діти, які прийшли на них подивитися. І що характерно, що кожного разу, от у нас відбувся концерт, і після цього приходять до нас наші ж діти, але які були пасивні, тобто які сиділи в залі.
Дитячий карнавал сподобався і батькам.
Звичайно, потрібні. Ну, я гадаю, що такі це щастя дітей.
Тетяна Бобрікова, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».